Було це давно, в ту сувору годину, як кров'ю вмивалась моя Україна. Вставали на сході заграви червоні, було три сестри в партизанськім загоні. Три сестри-близнючки, їх навіть бійці не могли розрізнити. Всі троє чорняві, всі троє пригожі, одна до одної, як в пісні, похожі. А дні ті були не забути ніколи і досі. Чужі ешелони летіли з укосів. То плата фашистам за чорні руїни, за кров України, за сльози України. І ось коменданту донеслися вісті. Впіймало гестапо розвідницю в місті. Якесь там дівча, молоде та зелене. Ану ж бо, ведіть її зараз до мене. І ось вони, руки тоненькі, дівочі, і чорні брови, і карі очі. Це ти партизанка? Це я партизанка. Ану ж бо, розказуй це до останку. Її катували од ранку й до ночі, їй руки ламали, їй очі виймали. Мовчала, мовчала, нічого не знала. І ось на світанку, перед тим, як стріляти, спитав комендант: а як тебе звати? Відкрились уста її лиш на хвилину. І чує гестаповець: я Україна.
Стояли берези понурі та голі. Її розстріляли у чистому полі. Та знов пропадає за ротою рота, і знов карателі тонуть в болотах, і знов на світанку піймали фашисти нову партизанку. Отож чорноброва, отож темнокоса, вірьовками в'язана, бита та боса, стоїть і сміється. Ні за що не згину, бо доля моя любить Україну. Цей сміх коменданта дратує та бісить. Кричить комендант: партизанку повісить! Він сам їй вірьовку на шию накинув, він сам її вісив у ту Україну. І знов пропадає за ротою рота, і знов карателі тонуть в болотах, і знов до останньої б'ється краплини моя Україна. Осінньої ночі в селі під Сулою орли-партизанці рвалися з боєм. Налякані німці Зірвались тікать. Куди? Хоч на стелю дерись.
І чує він кроки дівочі на ганку. Це йде з автоматом сюди партизанка. І жах западає у душу зміїну. Він знову побачив живу Україну. Він кинувся в ноги, пощади він просить. Ні, смерть тобі, кате, за чорні руїни. Ти бачиш, розбійнику, я Україна. Було це давно, в ту сувору годину, як кров'ю вмивалась моя Україна. Було три партизанки. Всі вони були хороші. Таких на Вкраїні побачиш багато. Над Росю й Сулою, над Бугом і Сяном. Їх стільки чорнявих, їх стільки русявих. Де люди трудящі, де слава орлина в моїй Україні, рідній країні.